Хвилі мобілізації були вигадані Зеленським безпосередньо, коли він об'являв цю мобілізацію. Тому що ніде чинним законодавством не передбачено ніяких хвиль мобілізації. Мобілізація загальна, вона або мобілізація, або ні. Вона може бути або загальною, або частковою. Тобто якісь часткові райони там України, там області мобілізують, або безпосередньо всю Україну. От у нас зараз загальна мобілізація, тобто вона по всій Україні. І, звісно, що у військкоматів є якісь там внутрішні документи, які передбачають, ну, певні професії, певні там стан здоров'я людей і тому подібне, які необхідні в першу чергу на сьогоднішній день. Оце може і віднести до якихось хвиль. Ну, тобто хвилі, вони не передбачені діючим законодавством. Наразі мобілізація триває. Вона не зупинялась, не призупинялась, не припинялась, нічого не відбувалось. Вона от як почалася в лютому місяці 2022 року, йде по сьогоднішній день. Наразі більше придається уваги безпосередньо переведення юридичного статусу громадянина в резервіста. Ну, тобто, його викликають на комісію, на ВЛК так звану, проводять комісію, встановлюють, що він, наприклад, годний до мобілізації. Після цього його відправляють додому. Кажуть, чекай повістку. От з цього моменту людина стала резервістом. Для чого це робиться? Людину після ВЛК набагато простіше викликати вже з речами до частини, ніж людину, яка ще не проходила ВЛК. Тому що людина, яка не проходила ВЛК, її необхідно спочатку на неї якось притягнути, тому що якщо вона не буде з'являтись, для неї передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. І, ну, наші люди не дуже їх бояться, цих штрафів. А от якщо людина вже резервіст, тобто пройшла ВЛК, і йому вручають повістку, щоб він з речами з'явився до військкомату, то в даному випадку, якщо він не з'явиться, буде кримінальна відповідальність згідно до статті 336 Кримінального кодексу України. І тут вже, ну, не так просто, ну, как би уникнути покарання, по-перше, і вже простіше державі для того, щоб людину викликати при необхідності. Ось, тому наразі отримає мобілізацію, і в більшості випадків людей відправляють просто додому. Ну, після от ВЛК цієї. У нас є проблема з тлумаченням і підміною двох понять, так? Тобто, коли громадянин на блокпосту його зупиняють, або його зупиняють на вулиці і виписують йому на місці повістку, то люди в формі завжди стверджують, що це законно і що повістки можна видавати де завгодно, і що немає законом передбаченого якогось порядку видання повістки. Вони праві лише частково, тому що дійсно видавати повістку вони мають право де завгодно. Однак повістка не може бути виписана ким попало та де попало. Повістка повинна бути виписана заздалегідь керівником відповідного військкомату.
Потім виписана повістка, в яку зазначено заздалегідь прізвище, ім'я по батькові громадянина, якого вони викликають, зазначені всі необхідні дані, заповнені всі поля, проставлена дата виписки повістки, поставлений підпис та печатка відповідного військкомата та керівника військкомату. В повістці повинно бути зазначено чітко, коли та куди повинен з'явитись громадянин. Тому така повістка виписується заздалегідь безпосередньо у самому військкоматі. Потім ці повістки видаються вже людини в формі, тобто та, яка прикріплена до військкомату. І далі ця людина вже має право шукати цього громадянина де завгодно, де захоче. Черга в АТБ, це буде чи якийсь пункт пропуску, якийсь ну будь-що. Тобто на вулиці, на бульварі там і тому подібне. Блокпост також. Однак повістка повинна бути виписана заздалегідь. Таким чином, у нас, як ви розумієте, відбувається підміна понять. А вони як вони роблять? Тобто йде патруль поліції, разом з патрулем поліції йдуть люди в формі. Зупиняють громадянина або на блокпості, або на вулиці, просять пред'явити документи. Документи просять пред'явити поліціянти. Людина пред'являє поліціянту документи, він бере ці документи і передає її третім особам, які не представились, які не є учасниками даних правовідносин, тобто це не вони перевіряли документи взагалі і тому подібне. Зараз я до цього також повернусь. І далі ці люди безпідставно починають заповнювати повістку на колінці, яка заздалегідь лише підписана та поставлена печатка на ній. Згідно до Кримінального кодексу України, це взагалі є підробкою документів, і поліція повинна на це реагувати адекватно. Тобто припиняти це правопорушення, відкривати відповідне провадження і розбиратись в цій ситуації. Замість цього вони є співучасниками таких злочинів. По моєму глибокому переконанню, така повістка є нікчемною. І якщо вона виписана на повістці, бозна де, бозна ким, на неї можна просто не реагувати. Тому що перед тим, як виписати повістку, у військкоматі повинно прийнято бути по вам рішення, викликати вас на комісію для того, щоб провести комісію, обстеження, встановити, чи годний ви до мобілізації або ні. А якщо таке рішення не прийнято, нащо ви потрібні в тому військкоматі? Нащо займати людей, у яких і так безліч роботи? Ну, я кажу про комісію безпосередньо. Тому я вважаю, що таку повістку можна просто ігнорувати. І більш того, згідно до закону, взагалі-то треба звернутися до правоохоронних органів, подати заяву про вчинення злочину. Якщо таким чином виписують вам повістку, можна фільмувати на відео, як цей процес відбувається. Звертаю увагу, що наразі заборонено фільмувати на блокпостах, тобто не можна знімати блокпост. Однак, якщо ви будете знімати безпосередньо саму повістку, яку її заповнюють, та людину, яка це здійснює, то тут порушення не буде.
Тому що, не дивлячись на те, що я бачу багато відео, де поліціянти кажуть, що під час воєнного стану заборонено знімати роботу поліції, це не відповідає дійсності. Тому що якщо ви стоїте збоку, там знімаєте, як там поліція працює для того, щоб передати цю інформацію кудись, це одне. А якщо ви знімаєте дії стосовно вас, ну це зовсім, зовсім інше, це не заборонено законом. Ви можете це здійснювати абсолютно спокійно. Я наголошую, що повістку повинен виписати той військкомат, до якого людина приписана. Тобто там, де вона зареєстрована. А якщо, наприклад, ця людина знаходиться десь на Закарпатті, а приписана вона до якогось дніпровського військкомату, то, відповідно, на Закарпатті йому не можуть виписати повістку, тому що він там не стоїть на обліку. І йому може виписати лише дніпровський військкомат, ну, відповідного району, потім передати туди, і там його повинні шукати, вручати цю повістку. Отак це працює. Стосовно того, що поліціянти просять документи, потім передають їх третім особам. По-перше, не дивлячись на те, що наразі є воєнний стан і додалось повноважень у правоохоронних органів, у Національної гвардії, у ЗСУ перевіряти документи, вони все одно повинні перевірятись на відповідних підставах. Просто так, по бажанню поліціянта документи не можна перевіряти. Все одно повинна бути якась підстава для цього. Це якесь правопорушення, підозріла поведінка, схожість на якусь людину, що знаходиться в розшуку. Ну, тобто, якісь підстави, що передбачені діючим законодавством. А просто так підійшов там, чого в шапці, чого без шапки, ну так не можна. Повинні бути представники військкомату, це може бути ще поліціянти, це може бути Національна гвардія, тобто це люди, яким доручено вручати цю повістку. І якщо це не є робітниками військкомату, їм повинні видані відповідні документи, що їм доручили це все здійснювати. Більш того, якщо до вас звертаються люди в погонах, не дивлячись на те, що наразі є воєнний стан, це знову ж таки не виключає вашого права перевірити їх повноваження. Це можливо робити не обов'язково там в якоїсь там, ну, грубій формі, так як там, знаєте, відео записують там документи, там іще щось. Ні, можна просто сказати, що при всій моїй повазі, я розумію, ви люди в формі, наразі воєнний стан, однак я хочу пересвідчитись, що переді мною знаходяться дійсно представники влади, і що ви не там перевдягнені в цю форму, тому що її наразі можна десь придбати. Придивіть, будь ласка, документи, представтесь, ну, щоб я розумів, з ким я і маю справу. Після цього ви можете пред'явити свої документи, якщо вони знову ж таки назвуть підставу, з якої вас затримали для перевірки документів. Другий момент. Поліціянт, якщо він з якоїсь підстави вирішив перевірити документи, йому заборонено їх передавати якимось третім особам. Тобто, якщо він передає представникам ЗСУ, то ці представники ЗСУ повинні бути учасниками правовідносин, тобто зупинити цього громадянина, пред'явити йому якісь підстави, Із цих підстав перевіряти документи. А інакше не можна, тому що, ну, якщо поліціянт попросив, він має право лише він перевіряти, тому що в паспортних даних, в документах містяться особисті дані, що захищені законом. І розповсюдження цих даних третім особам є порушенням діючого законодавства прав людини і, відповідно, передбачена в нас знову ж таки відповідальність. Це знову таки ігнорується правоохоронними органами, і при зверненні громадян до поліції їм відмовляють у відкритті кримінальних проваджень. Ну, просто сміючись в очі. Я проти того, щоб люди ухилялися від призову. Я проти того, щоб люди зловживали своїми правами. Однак я і проти того, що держава не дотримується правил. У нас є законодавство. Добре воно чи погано, однак воно передбачає певні правила гри і як повинна поводити себе держава при мобілізації. Тобто, будьте люб'язні, якщо ви люди в погонах, в формі, в мундирі, і ви представляєте собою державу, ви повинні поважати права людей, Конституцію України, а також чинне законодавство і діяти виключно в його рамках. Моя порада така: не порушувати діюче законодавство, по-перше. Якщо вас викликають повісткою, ви знаєте, що ця повістка виписана законно, тобто вам її вручили по місцю вашого проживання чи реєстрації, вона була оформлена заздалегідь і в ній зазначені всі необхідні реквізити, тобто ваше прізвище, ім'я по батькові, дата та місце, куди ви повинні з'явитись, дата, час та місце. Вона підписана відповідно керівництвом вашого військкомату, і ви приписані до цього військкомату, то вам необхідно з'являтись, звісно. Якщо на вулиці чи блокпості відбуваються незаконні дії, тобто виписують повістку на колінці, ви вибираєте для себе модель поведінки. Або ви просто берете цю повістку, не сперечаючись, і просто ігноруєте, або ви її оскаржуєте, не оскаржуєте, а подаєте заяву до правоохоронних органів про відкриття кримінального провадження, або ви на місці починаєте з ними сперечатися, починаєте там качати якісь права, кажете про те, що це незаконно, фільмуєте це і тому подібне. Отак ви повинні розуміти, що при такій моделі поведінці, скоріш за все, буде якісь протидії, не завжди законні. І тоді, коли, наприклад, поліцейський, він проходив школу поліції, там, в нього є розуміння субординації, йому буде відповідальність, якщо він буде незаконно себе вести, і на нього подадуть скаргу. І поліцейський це розуміє, він, ну, якісь береги відчуває, так? То людина, яка знаходиться в військовій формі, на жаль, не обов'язково може мати якусь юридичну освіту або іще щось. Ця людина розуміє, що 99%, що йому взагалі за ці дії нічого не буде. Більш того, це може бути людина без якоїсь освіти, без нічого. Тобто, ну, Не вміє вести діловодство і тому подібне. Може бути і таке. І тому з ким ви будете сперечатись? Ну, з ним це абсолютно не має ніякого сенсу. Якщо навкруги вас є там свідки, от ви вибрали оцю модель поведінки, там скандал, <laughs> да, називаємо так, почніть фільмувати, попросіть якихось свідків це засвідчити, навіть там просто, щоб вони були присутні, слухали це, бачили на свої очі, потім звертайтесь відповідно до правоохоронних органів, відкривайте якісь кримінальне провадження. Однак, знову ж таки звертаю увагу, якщо вам видають повістку згідно до діючого законодавства, ви не маєте права її ігнорувати. Те, що за неї передбачено не кримінальну відповідальність, а адміністративну відповідальність, це не означає, що ну, ви взагалі ні за що не відповідаєте. Ви порушуєте закон. І як громадянин порушуєте закон. Ви не маєте на це права. Тому якщо вас викликають, ви маєте з'явитись до військкомату. Крім того, я звертаю увагу, що наразі от через багато чутків от від людей, які там намагались ухилятись від чогось там, ну і тому подібне, дещо демонізують взагалі поведінку військкоматів. Ну, насправді там, ну, взагалі не так все відбувається і не так все погано. Більш того, ці випадки, вони в меншості, ніж в більшості, коли порушуються права людей. І, скоріш за все, коли ви з'явитесь до військкомату, там все буде нормально. Якщо ви, наприклад, маєте право на відстрочку, ви повинні зібрати документи відповідні, подати клопотання про надання вам відстрочки, вам нададуть відстрочку. Якщо ви маєте вади із здоров'ям, комісія не може, вони не телепати, вони не знають, що у вас є вади, скриті якісь вади із здоров'ям. Наприклад, якась бронхіальна астма. Ну, в момент проходження комісії у вас може бути її не бути, наприклад. І як вони встановлюють, що у вас є астма? Тобто ви повинні принести відповідні документи, які про це свідчили. Якщо у вас є проблеми з хребтом, наприклад, це також скриті проблеми. На комісії там сидить 3 людини. Ну, насправді. Вони не можуть це встановити. Надайте документи, що про це свідчать. І в цьому разі вони, якщо не звільнять вас взагалі від мобілізації, то хоча б нададуть вам статус частково годним до мобілізації. В цьому разі, якщо ви частково годний, вас не можуть, наприклад, направити на бойові дії. Ви будете працювати десь де-інде. Тобто вас можуть відправити, якщо у вас там технічна освіта, наприклад, вас можуть направити ремонтувати там техніку, обслуговувати цю техніку. Якщо у вас там, ну не знаю, там медична освіта, вас можуть направити до якогось госпіталю. Якщо у вас юридична освіта, ну якщо там є необхідність, вас можуть в штабі в якомусь посадити, щоб ви з документами працювали. Ну і тому подібне.